Я вважаю, що людей, про яких я кажу зараз, це Садовий, це Кличко, це Атрошенко, це Труханов. Всі ці люди повинні обов'язково склати свій мандат і йти геть з своєї посади. Тому що вони сьогодні, послухай, воно важко не підтримати Ткаченка, коли він каже: слухай, ви витрачаєте на будівництво метро мільярди, десятків мільярдів гривень, а це би вистачило би, якщо б ми би купили би перехоплювачі
Дронів.
дронів, шахідів. І все. Ну, чому, ну, як можу я зараз не погодитись з цим? От скажи, будь ласка. Слухай, 10 років ми жили, у нас не було метро до Троєщини.
Я думаю, ми всі це бачимо.
Зараз потрібно побудувати метро, коли у нас іде війна. Блядь, ви серйозно, блядь? Ну це ж просто, ну реально, просто, знаєш, такі плюнути нам в обличчя, от і все.
І давай відмітимо, чомусь в попередні роки Кличко це не дуже турбувало до війни. Правда? Будівництво метро?
Да, бо зараз він хоче показати, що зараз будуть вибори, розумієш, і що він турбується за громадян. Послухай, ви спитаєте, він не може за 10 років на сміттєспалюючий завод фільтри поміняти не може.
Сміттєспалювальний завод, так.
Да. На Дарниці. Смердить цей завод на весь район. І що?
І для мешканців теж.
Да. І що, за 10 років не можна було знайти гроші і змінити там фільтра? Да можна було це все зробити.
Звісно, звісно.